Відкриваю вам усі карти. Сьогодні я розповідаю, яка ж третя новина на вас очікує. На вас очікує моє унікальне навчання. Ні, не по легалізації, а по бізнесу. Я хочу вас навчити, як будувати бізнес у Польщі, з чого почати, які вас помилки можуть спіткати, як е, розуміти бізнес і діяти юридично правильно, яку форму оподаткування обрати та багато чого іншого буде на моєму курсі. Серед нього буде ведення соціальних мереж та е, продажів у е, цій, е, у вашій професії. Тому, якщо вас цікавить дане навчання, я приклад того, що все працює, що можна піти з найму і відкрити успішний бізнес. І я готова навчати лише п'ять людей по своїй авторській методиці. Якщо ти хочеш бути серед цих п'яти людей, які готові змінити своє життя, запрошую на своє унікальне індивідуальне навчання.